Привіт! В минулому відео ми говорили про ринок нерухомості Чехії, про ціни, торг, конкуренцію та аукціонні продажі. Сьогодні я би хотів перейти до максимально практичної частини, показати, які види нерухомості є в Чехії. Тому зараз ми перейдемо на інтернетовий портал, який є найбільшим порталом, куди даються оголошення про продажу або оренду нерухомості в Чехії. Цей портал називається Sreality. Так, переходимо на Sreality, і тут ми подивимось, як виглядає ринок нерухомості в Чехії. Отут видно, що зараз в оголошеннях є 97 375 набідек, тобто оголошень. Набідки реаліт – це оголошення нерухомості. Тут є біти, квартири, потім доми, це маємо будинки, можуть бути поземки, це будівельні місця, потім комерційна нерухомість, корпоративна, остатні або проекти. Тут можуть бути девелоперські проекти, може бути щось, що недобудоване. Тут можна знайти оголошення як через ріелторів, ріелторські агентства, реалітні канцелар, так можна знайти оголошення деколи і від власників. В принципі, не дуже бачу в цьому велику різницю. Інколи буває так, що з реалітками, ріелторським агентством краще навіть купляти, як від власника, тому що власник в цьому має емоції, а ріелтор зацікавлений продати. Звісно, він зацікавлений продати по найвищій ціні, тому що він з цього має комісію, але він також дивиться реально на ринок і на спроможність людини купити нерухомість. І тому він має можливість також вплинути на власника цієї нерухомості, поговорити з ним, можливо, можна зробити якусь скидку, або навпаки він вам скаже прямо, що вже є зацікавлені люди, які цю нерухомість будуть купляти. Звісно, буває по-різному. Потрібно пробувати, ходити, дивитись, домовлятись. Почнемо з найпопулярнішого сегменту – це квартири. Так, ось так, біти. Так, тут можна вибрати, що ми хочемо, продажу чи оренду. Можна і то, і то. Потім є аукціони, це коли десь якісь організації можуть продавати в аукціонах. А також є поділи, власницькі поділи. Це означає, що ви можете купити, можете придбати частину квартири. Я думаю, що це вже для людей, які дійсно розуміють, що роблять. І тут їм моя порада не буде потрібна вже. Так, подивимося на оренду, наприклад. Ось тут видно типову чеську планіровку. Ми маємо 1 КК, 1 плюс 1, 2 КК, 2 плюс 1, 3 КК, ну і так далі.
Що це означає? 1 КК означає кімната із кухонним куточком. 1 плюс 1 – це кімната, кухня віддільно. Ну і, звісно, санузел віддільно. 2 КК – це так само окрема кімната, а інша кімната, у якій є кухонний куток. В Чехії це називається обівак. Це може бути кімната плюс обівак, де ви маєте кухонний куточок, може бути диван, телевізор і так далі. 2 плюс 1 тут у нас це дві кімнати плюс кухня. І, звісно, всюди санузел віддільно. Для людей з України це може виглядати незвично, ось таке планування, але в Чехії це стандарт. Важливо розуміти, що навіть на ринку квартир ціни відрізняються істотно. Інші ціни будуть в центрі міста, інші будуть десь на околицях міста. Навіть бувають райони або вулиці, де можуть ціни бути зовсім іншими, як в решті міста. За цим також потрібно слідкувати, потрібно розуміти, чого це так, потрібно знати ці райони. І тому краще за все звертатись до когось, хто знає місцевий ринок добре і може вам в цьому допомогти. Так, перейдемо, подивимось на квартири. От так перейдемо на біти. Потім виберемо продажу. Наприклад, ми хочемо купити або подивитись на ціни квартир 2 плюс 1. То поставимо тут галочку. Тут ми виберемо Прагу, наприклад. Можемо вибирати, що має бути біля квартири, що ми хочемо, щоб там було, але в Празі, я думаю, це не так суттєво. Дуже важливий момент – це власності немовитості, яке має бути в власництві, тобто яка форма власності ви хочете вибирати, з якої форми власності. Звісно, особні – це найкраще, це приватизована нерухомість, на яку ви можете взяти потім іпотечний кредит. І тому для багатьох людей це являється, в принципі, єдиною нерухомістю, яку вони можуть придбати. Тому що дружстевні ви не можете фінансувати іпотечним кредитом. Ну, у деяких випадках там, звісно, можна. Так, остатні обецні, ця категорія, навіть не знаю, чи воно є в Празі, о, там нічого навіть немає. Нуль оголошень. Так, дружстевних би там було 36, що ж нам не цікаво. Я думаю, що нам більш цікава особиста форма власності, тому подивимося саме її. Також ми можемо вибрати ще частину Праги. Можемо, скажімо, виберемо Прагу 8. Так. І подивимось ціни. Тут також ми можемо вибрати від самих нових нерухомостей, які були добавлені на портал оголошень Тобто ті, що пізніше додавлені, вони самі новіші, вони будуть нам показуватись. Так, або ще можемо вибрати найновіші, найдешевші або найдорожчі. Ну, скажімо, ми виберемо найдорожчі, побачимо, які ціни. Ось це на Карліні, це добрий район в Празі, ціна 21 мільйон крон. Так, це мільйон доларів. Отакі ціни в Празі. Так, можемо взяти найдешевші, щоб побачити, яка різниця в цінах. Так, найдешевші ми бачимо, так, але це скоріше за все буде нерухомість, яка не призначена для проживання. Вона зроблена як квартира, але вона скоріше за все не буде квартирою. Так, тут пишуть, що потрібен ремонт. Ну, не знаю, потрібно дзвонити ріелторові і уточнити. Але мені здається, що вона буде введена в експлуатацію не як нерухомість, в якій можна проживати. Тобто в ній не можна буде зробити приписку. Купити її можна, жити в ній можна, вас ніхто не вижене звідти. Але не можна буде зробити приписку, скоріш за все. Так, зараз змінимо параметри, подивимось на будинки. Так, будинки, так само продажа. Тут можемо брати Прагу, а можемо брати і за Прагою. Але можемо подивитись в Празі будинки, якщо цікаво. Можемо так само Прага 8 тут є. Можемо ще додати якісь частини Праги. Скажімо, додамо Прагу 9, Прагу 10, візьмемо Прагу 8. Можна вибрати параметри, які нам цікаві, щоб цей будинок мав добрий стан, чи перед реконструкцією, після реконструкції і так далі. Ось, якщо вибирати це, який в реконструкції, в якому проходить ремонт, таких немає взагалі. Після реконструкції, після ремонту є 21 будинок, потім може бути перед реконструкції 27 будинків, 27 оголошень, вірніше. Також важливо, коли ми вибираємо будинок, то тут ми повинні вибрати, який саме категорія є тут хата, це дача. Нас цікавить для сім'ї, є такий тип будинку, родинний дом, родинний будинок, і може бути ще віцегенерачний дом. Це означає, що будинок на дві сім'ї. Ось так, оці параметри добре вибирати, якщо ви дивитесь по будинку. Ну, я думаю, кому буде потрібно, той сам розбереться в цьому всьому. Якщо будуть запитання, пишіть обов'язково у коментарях, ставте лайк, пишіть, що цікаво, то можемо повернутися до цього, пройдемо ще раз. Дуже часто люди дивляться на ціну будинку і забувають, що за ним потрібно доглядати, що деколи потрібно робити і ремонт, доглядати за подвір'ям так само, слідкувати за територією, доглядати за газоном, а це все потребує часу. Тому будинок, як правило, це вибір для життя, а не для початку інвестицій. Ну, в принципі, люди, які проживають в будинку, самі це все добре знають, і без мене. Щоб подивитись на земельні ділянки, то це біля Праги так само. Тут ми можемо вибрати, яка саме нам потрібна. Оце для будівництва.
Потім може бути просто поле або ліс навіть. Це лоука, це поле, яке предназначене лише для збору трави, сіна, а на цьому полі можна садити, можна засадити, це сільськогосподарські землі. Можна навіть подивитись, ось тут є ставок, можна придбати, або сади та винниці. Ну, я думаю, люди, яким це потрібно, розберуться, самі це все пройдуть. Тут у нас є комерційна нерухомість. Це нерухомість, яка призначена для бізнесу, не для проживання. Вона також може бути канцелярія, склад, нерухомість для виробництва якась. Потім можуть бути обходні простори, це магазини. Можуть бути навіть, можна навіть купити цілі готелі або цілий квартирний будинок. Якщо подивитись, то їх також продається багато. Це будуть будинки, в якому декілька квартир. Важливий момент, що в багатьох оголошеннях ви можете побачити фразу, що власник залишає за собою можливість продати нерухомість найвищій пропозиції. Якщо це десь ви побачите в повідомленні, то це означає, що буде проходити аукціон. Можуть просто вибрати того, хто запропонує найвищу ціну за дану нерухомість. Отак в Чехії це працює. Так, ми подивились на ринок нерухомості Чехії більш з практичної сторони. Багато людей каже, я хочу придбати якусь нерухомість, але не уточняє, яку саме. Це може бути як комерційна нерухомість, квартира, будинок або земельна ділянка якась. Від цього залежить ціна, від цього залежать різні ризики. Хотів би дати одну рекомендацію, дуже важливо не економити на цьому етапі на юристові. Тому що юрист вас буде коштувати менше 0,1% від вартості нерухомості. І тому на цьому не потрібно економити. Тому що, не розібравшись правильно в договорі, ви одним підписом можете зробити помилку, яку прийдеться потім виправляти роками. В наступних відео ми детально поговоримо про форми власності нерухомості та які можуть чекати далі підводні камені в придбанні нерухомості. Якщо вам відео сподобалось, ставте лайк, підписуйтесь на канал, а ми побачимось в наступних відео.